Ця ялинка дуже незвичайна, вона не така, як прошлий рік. На ній дуже багато різнобарвних вогнів.
Гірляндів. Ну, я можу сказати, що вона така украшена дуже гарно.
Ялинка – символ Нового року і Різдва Христового. Прикрашена вічнозелена красуня роздає всім святковий настрій. Колись на деревце чіпляли горіхи і цукерки, тістечка і кольорові паперові прикраси, солому та пір'я. Зараз гілки прикрашають скляними кольоровими кульками, іграшками, дощиком та яскравими гірляндами. 19 грудня, в День Святого Миколая, запалили і головну ялинку міста.
Ялинка встановлена нашою комунальною організацією, виробничим управлінням комунального господарства, керівник Шукало Василь Іванович. От, сьогодні хочеться подякувати всім працівникам цієї організації. Ви були свідками, що ми сам остов встановили в п'ятницю, от, а якраз прибрали ялинку в суботу, люди працювали, в понеділок, вівторок. От, і сьогодні в середу ми якраз її вже і закінчили встановлювати.
Міський голова Анатолій Федорчук хотів би змінити прикраси на святковому дереві.
Ми її вдосконалили, тобто, я говорю, вона набагато краще виглядає, ніж в тому році. От, а на слідуючий рік, звичайно, вона буде стояти в іншому трошечки місці. Ми будемо проводити реконструкцію цієї площі, і на цьому місці, де ми стоїмо, тут ми плануємо збудувати сучасний красивий фонтан.
Зелена красуня мешканцям міста сподобалась.
І в цьому році сама краща ялинка за всі роки.
Вона красива. Ну, як, по-моєму, да, яскрава. <clears throat> Ну, просто слов немає.
Я розкажу однокласникам, що я бачила у центрі ялиночку, яка сяяла новогодніми вогнями. Вона була дуже яскрава, і я бачила Дідів Морозів і Святого Миколая, а ще Снігуроньок.
Валентина Чубатюк, Тетяна Підгурська, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».